До інших подій, співпрацюючи з громадськими організаціями, Державна фіскальна служба в Івано-Франківській області втілює основний принцип своєї діяльності – відкритість перед бізнесом і прозорість в адмініструванні податків. Такий зворотній взаємозв'язок дозволяє спільними зусиллями вирішувати багато наболілих проблем.
Громадська рада при Державній фіскальній службі в Івано-Франківській області – це дорадчий орган, до складу якого на сьогодні входить сорок один представник громадських організацій економічного, аудиторського, бухгалтерського спрямування. Крім того, представники Народної ради Прикарпаття, Народної самооборони Івано-Франківщини, Західноукраїнського руху автомобілістів, Польсько-українського центру економічного співробітництва та інших. Багато й тих організацій, які вже були членами громадської ради тривалого часу.
У нас винесено дуже багато питань і обговорення змін до податкового кодексу, і напрацювання змін вже до нового, до нового, до нових змін податкового кодексу. Вже десь ми бачимо, що треба змінити, що треба закласти нового для того, щоб воно більш прогресивніше працювало.
В конструктивному діалозі та діловій співпраці можна вирішувати багато питань. Це перше засідання громадської ради в оновленому складі. Організація відкрита для співучасті своїми зауваженнями, пропозиціями, порадами для кожного платника податків.
І сьогодні у нас буде перше засідання в новому складі громадської ради. І має таке звернення до всієї громадськості. На сайті Д Ф С міст Івано-Франківської області є інформація про склад громадської ради персональний, є контакти мої голови громадської ради, також електронна адреса. І прошу давати всі звернення щодо пропозицій, до змін до законодавства, можливо, хтось має якісь суперечливі питання щодо діяльності контролюючих органів. І просимо давати нам свої звернення. Будемо розглядати, будемо раді будь-якій активності, почуємо кожного.
Всі дії і спільні рішення спрямовані на підтримку чесного бізнесу, ліквідацію схем ухилення від сплати податків і оптимальне наповнення бюджету, адже в цьому найвища соціальна і суспільна відповідальність бізнесу.